Ой, друзі, відходив на кивочок. І є, сидить. О, це що він так? І так, привіт глядачам каналу Золотий Карась. І от сьогодні такий от затишний класний день, хоч і зранку вже був у нас перший приморозок, але я все ж таки не втрачаю надію і буду сьогодні ловити на макушатники. В попередньому відео, хто не дивився, може подивитися, спрацювали вони дуже офігенно. До речі, я їх там і розіграю також. Дуже класні набори. Кому цікаво, заходьте в попереднє відео, дивіться. А сьогодні, от вже в мене, як ви бачите, є розмотана оснастка і ось такі от макушатнички. Радили мені в відео в коментарях чіпляти пінопласт на гачок, що я сьогодні і зробив. І сьогодні буду я ловити, от дивіться на такі от макушатнички. Попереднього відео дуже офігенно відловив соняшник часник, кукурузка соняшник. Ну і от новий прислали мені набор кукурузка часник. Будемо зараз пробувати, як вони працюють. Хто хоче такі макушатники, чи оснастку, чи іншу прикормку, можете заходити в магазин, посилання я залишу в описі під відео, і по промокоду Золотий Карась буде нарахована непогана знижка. А у мене, як бачите, спінінги вже розмотані. І давайте закидати, чіпляти дзвіночки, які всім надоїдають, і ждати покльовки. І так, перший піде у нас соняшник-часник. От бачите, опарика я так в отвір заганяю, щоб він не путався з... Тут на мене пінопласт буде. Попереднього разу саме краще відпрацював він. І, відповідно, перший він сьогодні і полетить за карасями. О, отак он туди. Там місце, раніше кувшинки були, як було тепло. Зараз бачу, вода трохи піднялась. От бачите, рязка аж на березі. Це значить, вода піднялась і різко впала. Не знаю, чи буде щось клювати, так як був перепад води, але, як то кажуть, можна спробувати. Хто не пробує, той не ловить. Птахи співають. Мені вже подобається риболовля. Так, кукурузка соняшник також летить приблизно в кувшинки.
Трошки я їх так от підтягую, щоб вони з мулу вийшли. Так, ну і останній. Кукурузка, часник. Його я запущу вон туди в корчі. Прямо як ви бачили під гіляки. Ну все, готово. Зараз я чеплю дзвіночки. Придумав я ще приспособу для них, щоб вони не дзілінькали при виважуванні. Ну і будемо ждати на покльовки. Ого! Це то, друзі, тіліпнуло, блін. Я сидів, вибирав мормишку для кивка. І така подачка непогана. І йде, я не скажу, щоб легко. Ха-ха. Є, а ну-ка на. Який у нас карасик. Опа. Ну такий. От дивіться. Не знаю, на що це він клюнув. Опариш там ніби об'їдають. А тут в мене був кук. І я так зрозумів, ця покльовочка була на кук. Під корчами. Не встиг я зареагувати трошки. Я вже тут посидів.
Тому що зазвичай десь під вечір прокльовує тут краще. Ну, я так прийшов, щоб приладнувати місце, закормити, підготувати водилище. І от, бачите, на часничний кук нібито. А опариш там хтось з'їдає. Аж цікаво. Так що навіть я не бачу. І покльовка була на макушатник ось цей новий, що мені прислали, кукурузка з запахом чесника. Так, ну, цікаво, як він же ж з'їдає і хто там з'їдає опариш. Ну-ка, добавлю. Думаю, що сьогодні побачимо, хто його там хоче з'їсти. Легенько зачепив. Як бачите, приспособа для дзвіночків працює. Пізніше, якщо покажу. Так, хорошо. О. Ждем ще клювання. Готово. Так, що це щось ніби як дзілінькало? Ні, щось дзілінькає, друзі. Дивіться, я його тільки закинув, і це воно що знову? Може, яка дрібна риба обідає опариш? Хочу мормишку прив'язати на кивок тим часом, поки не дуже покльовки такі. А воно не дає.
Ви бачили цю натяжку? І це у нас хто? Це у нас, друзі, кукурузка часник. Знову ж таки, або, або не знаю, або й корчі гіляки. Зараз я попробую і ще одного спінінга туди підкинути. І побачимо, чи це все-таки корчі, чи це все-таки макух. Так, що він? Друзі, він з'їв опариш, не хоче він ваших куків. А от від опариша, як ви бачите, не відмовився. Так, хорошо. Добавляю ще опариша. І зараз ще одну, ще одне вудилище підкину туди під корчі. Щось мені підказує, що він ховається, вже кувшинки посходили, і він весь йде під корчі, під гіляки. Ну, зараз будемо шукати його. Так, кук тут і висить, якийсь він трохи заплутаний. Так, готово. Ну, попробую зараз прямо під ті корчі закинути. О, на бік. Трохи підтягую. Ага, на гіляку, друзі, закинув. Так, минув. Єс. Ну все, під, біля цієї гілячки, я думаю, ми і затримаємося. І перекинемо під корчики ще одне вудилище. І думаю, тоді вже рибалка почнеться така, як треба. Оп. Так, що в нас тут? Все на місці. Тільки от опари щось трохи запутався при витягуванні. Так само і кук.
І все не з'їжджене. Ну, давайте будемо шукати рибу. Сама вона до нас не прийде. О, так. І в корчі. Будемо надіятися, що риба там. Все, тепер ждемо. Так, не може, друзі, наважитись. Ну, як ви вже зрозуміли, ця середня я також кинув під корчі. Клювала ось ця тільки права, тепер, от дивіться, і середня прокльовує. Тобто карась однозначно з лілій вже. Давайте попробую засікти. І от, друзі, дивіться, бачите, в корчах щось, блін, тягає. Дало натяжку нефігово. І що? Навіть і не знаю. Щось ніби йде боком. Але не впевнений. Ха, дивіться, карасик. Оба! Таки да. Дивіться, як зачепився, навіть не знаю. Він навіть не на цю, як його звати, на кук. Клюнув, друзі, на кук. Ну, як бачите, корчі гіляки приносять ой, свої плоди. Добре він зачепився за губу. Опа. Так, що? Зміню я і опариш. Буду надіятись, що ще хтось клюне. Моя приспособа, як ви бачили, так непогано працює. Точніше, не працює на нерви. Але є деякі недоробки. Як підсік, аж друга, другу вудилище скинув. Але нічого.
Це дрібниці. Головне, що карась у мене в садку. Так, хорошо, кук, значить кук. Часниковий. О, ось так. Ще працює макушатник. Не дуже активно, звичайно. Нагадаю, що вночі вже були приморозки десь. Ну, ноль. Може плюс один. Так, є. Ну, погнали в корчі. О, готово. Ждем ще карасиків. Дивіться, от не хоче він нормально взяти. Сижу, я вже дивлюся за ним. Скубає, скубає, от клюнути нормально не хоче. Зараз, якщо так скубне, то буду засікати, що його ждати. Оба, так. Блін, ніби така натяжка досить непогана. Так скубав, а екземплярчик, друзі, хороший. Ще й дуже хороший, я так бачу. Уах ти! Що там, корчі? Та скільки цих корчів може бути? О, є. Вийшов. Ух ти! Дивіться, ну який! Лапоть! <laughs> Ви бачили ці покльовки, а подивіться на карася. І що ви думаєте? Друзі, пінопласт. Пінопласт. Перша покльовка, яку я побачив на пінопласт. Ну, як то кажуть, вже не даремно я його купував. Хе. А ну-ка. Давайте перевіримо.
Давайте перевіримо, що він ще може. Ой, друзі, відходив на кивочок. І є, сидить. О, це що він так? Відходив я на кивок, він там кинув і, блін, аж добре. Так взявся. Так, що в нас там? А там у нас, здається, дерева, якщо я не помиляюсь. О, вийшов, минув. Так. Ух ти! Дивіться, який. Який, друзі, красень. Не на опариш, а на кук. Аж не можу витягти гачка в нього з рота. Це що таке? О! Останній, друзі, карасик на сьогодні. Зараз я змотаю це все. Покажу відповідно улов. Розкажу про висновки, вони у мене вже є. І буду вирушати додому. І так, друзі, висновки доведеться знімати на ці камери, а не на ось цю. Тому що в неї сіла зарядка, та я і взагалі нею дуже і дуже мало знімав, забувся я зарядку до неї. І так, ну що, давайте спочатку до висновків. Кивком я сьогодні порибачив дуже класно, не знімав через ось цю камеру.
Ходив я по березі всюди з цією камерою, але знімати відповідно не міг. Ну, на кивочок я половив. Тобто макушатники працювали, але вже так як приморозок був вночі, вони вже працюють гірше набагато. Зараз карась з лілій кропивки йде в корчі, а близько в корчі макушатник закинути, ну, важко. Тобто можна його там залишити. Тому, друзі, готуйте мормишки, кивочки і будемо вже ловити на кивок. І давайте тепер до результатів. Зараз подивимося, сам не знаю, що тут в мене є. А є в мене... Ого! А є в мене, друзі, от стільки от гарненьких карасів. Ще трішки вони попливають. Я зараз, відповідно, буду змотуватись. Уже, як бачите, темніє трохи раніше. Ну, кому відео було цікаве, ставте лайк, коменти і до нових зустрічей. Вже швидше за все на бічний кивок.